Днями в жовтоводських соцмережах з'явилась публікація щодо безпритульного чоловіка, який спить прямо біля входу в АТБ. Відомо, що тут він постійний гість. Жовтоводці розпочали онлайн-дискусію щодо можливості створення в місті притулку для таких людей та взагалі його доцільності. А що ж думає міська влада?
Ми постійно звертаємося до всіх організацій, донорів, так, до обласної військової адміністрації з питанням відкриття комплексного, скажімо так, геріатричного, паліативного і доглядного відділення в місті саме для таких людей. Зараз ми тих, яких маємо, ми можемо перетримувати у лікарні. Але це певне навантаження. Ми їх приймаємо на лікування, бо вони хворі, ізначально хворі, і приймаємо їх як паліатив. Але це не дає нам можливості їх тримати там постійно. Це не те відділення, де ми можемо вести догляд і витрачати кошти Національної служби здоров'я саме на таких людей. От. Якщо б у нас було відділення, ми працюємо. Я шукаю цей путь вже давно, ми маємо вже приміщення, в якому ми хотіли розташувати це відділення. От, поки що немає у нас чіткого шляху, як ми дійдемо до його фіналу. Так? Але ця робота ведеться постійно, таке відділення потрібно. Воно потрібно не тільки жовтоводцям, а й в округі, бо ці люди можуть бути як жовтоводці, так і ті з прилеглих сіл Петрівського району чи П'ятихатського району. От. Люди, це ж люди, вони повинні мати якийсь соціальний захист. Будемо сподіватися, що у нас це питання буде вирішено в якийсь термін.